Цього тижня Warner Brothers представили новий великий трьоххвилинний трейлер головного блокбастера дві тисячі двадцять третього року – фільму «ФЛЕШ». Фільму, про який багато говорять останні років п'ять.
А тепер будуть говорити ще більше, адже трейлер дійсно просто підриває мозок. Багато всерйоз хто говорить про те, що це може бути найкращим фільмом dc з усіх коли-небудь створених.
Дуже смілива заява, оскільки ми не забуваємо, що в нашому світі взагалі-то існують такі шедеври, як Темний лицар, Людина зі сталі, Джокер з Хоакіном Феніксом і Хижі пташки, врешті-решт.
Треба визнати, що трейлер дійсно непрохідний і неймовірно цікавий, тож давайте швиденько розбирати його.
Яким буде сюжет, чому Флешів декілька і Бетменів декілька, Супергьорл, поява генерала Зода і що задумав Джеймс Ганн для того, щоб цим фільмом перезавантажити всесвіт dc. Боже, скільки всього цікавого.
Але перед початком перевірте, чи підписалися ви на наш канал, щоб регулярно дивитися наші нові відео. І поставте просто зараз, будь ласка, лайк цьому відео. Поїхали!
Охреніти, це ж Бетмен! І охреніти ще раз, це ще один Бетмен! Ось такою десь була наша реакція на трейлер після його перегляду. Фільм режисера Енді Мускетті вважається останнім фільмом старого всесвіту dc і покаже історію давно знайомого нам бігунка і розповість про наслідки його рішення змінити важливу подію свого минулого.
Трейлер демонструє нових персонажів, деяких культових, які повертаються, і мимохідь новий мультивсесвіт dc, що розширюється, прикрашений захоплюючими зображеннями та екшенами.
Отож, трейлер починається з того, що Флеш, він же Баррі Аллен, з'являється перед тихим районом вночі. Ми бачимо новий, більш блискучий костюм, і на задньому плані починається голос за кадром, який запитує Баррі, чому він хоче зберегти саме цю часову шкалу, хоча він може подорожувати в будь-який таймлайн.
Сцена переміщується з околиць у вуличний особняк. Капюшон Бетмена лежить на землі з бризками крові. Баррі відповідає, що оскільки в цьому світі його мати може жити, він не бажає втратити її знову.
Потім ми бачимо короткий сюжет із дитинства Баррі, де він проводить час зі своєю матір'ю. Пізніше його батько, якого, до речі, тепер грає не Білі Крудап, а Рон Лінгвістон, тримає її на руках, коли та помирає.
На задньому плані ми чуємо голос Баррі, який каже, що час повторюється, що сприяє тому, що різні люди та різні світи притягуються один до одного.
І в наступній сцені ми бачимо зустріч двох Баррі Алленів. Новий Баррі стурбовано зауважує, що інший вкрав його обличчя. Для зручності ми будемо називати його Баррі два або ФЛЕШ два.
Наступний фрагмент трейлера показує двох Баррі, які стоять перед особняком у похмурій атмосфері.
Інший голос за кадром починається з застережливого попередження Баррі про те, що якщо він піде в минуле, це може мати катастрофічні наслідки.
ФЛЕШ запевняє Брюса Вейна, якого грає Бен Аффлек, що він може все виправити, на що Брюс відповідає, що він також може все знищити.
А далі починаються веселощі. У наступній сцені ми бачимо стару знайому ситуацію, коли криптонці вторглися на Землю. Як це сталося під час подій Людини зі сталі, і генерал Зод готується до бою.
ФЛЕШ розуміє, що він накоїв своїми приколами з часом і світами, і зауважує, що його дії створили світ без мета-людей, і планету немає кому захищати.
Третій сегмент трейлеру починається з показу Бет-печери. І знайомий саундтрек допомагає представити ще одного Бетмена – Майкл Кітон. Після більше ніж тридцяти років знову надягнув маску. Кросовер рівня Тобі Магуайр у «Немає шляху додому».
А далі ми бачимо напружену битву між силами генерала Зода і двома Флешами, а також Супергьорл.
Баррі каже, що особа, про яку йде мова, не Кларк Кент, а вона представляє Карою. Трішки детальніше про історію Супергерл і її особистий фільм у новому Всесвіті dc від Джеймса Ганна. Дивіться ось тут, у нашому попередньому відео.
У насиченому екшенами чудово знятому трейлері можна багато чого розкрити. І ми почнемо з розгляду можливого перебігу сюжету фільму. Як свідчить трейлер і кілька попередніх анонсів, фільм The Flash обертатиметься навколо історії походження Флеша.
У дитинстві Баррі Аллен втратив матір, яку вбили, а його батька помилково визнали винуватцем і відправили до в'язниці. Щоб добитися справедливості за смерть своєї матері та звільнити батька, Баррі поставив собі за мету стати криміналістом, і він ним став.
Але після того, як блискавка влучила в Баррі, він отримав надшвидкісні здібності, а пізніше використав їх для боротьби із злочинністю під псевдонімом Флеш.
У коміксі Flashpoint, яким надихалися творці фільму Баррі, подорожує в минуле, щоб врятувати свою матір від убивства. Але при цьому він змінює хід історії, викликаючи ефект метелика, що спричиняє існування альтернативної шкали часу.
У цій альтернативній часовій шкалі був повний хаос, тож зрештою Баррі спробував відновити колишню хронологію, скасувавши свої дії, але натомість створив ще один новий таймлайн, який потім став новою п'ятдесят другою хронологією dc Comics, що є значним відхиленням від всього попереднього, що вони будували з сімдесят років, з тисяча дев'ятсот сорокового по дві тисячі одинадцятий рік. Комікси Flashpoint повністю перезавантажили коміксовий світ dc.
Одразу напрошується асоціація з тим, що зараз Всесвіт dc також знаходиться на межі перебудови.
Тому ми можемо впевнено казати, що саме так і станеться. Флеш створить новий таймлайн, у якому і буде розвиватися новий світ Джеймса Ганна. А про події з світу Зака Снайдера ми маємо забути.
Епізоди погоні з Бетменом Бена Аффлека у трейлері свідчать про його значну роль у нинішній часовій шкалі. І цілком доречно, що Баррі розповідає йому про своє трагічне минуле.
З усіх членів Ліги Справедливості Бетмен найбільше пов'язаний з Баррі і може зрозуміти, як це втратити батьків у дитинстві.
Однак, як показали події в Лізі справедливості Зака Снайдера, Баррі може змінити хід потоку часу. Подвиг потужний, але й небезпечний, тому наляканий Брюс має рацію, заздалегідь попередивши його про можливі наслідки.
Проте Баррі все-таки змінив минуле, на що натякають фотографії з його батьками. Проте все ускладнилося ще більше, оскільки його зміна сприяла загадковому ефекту метелика, що призвели до відсутності суперлюдей.
І саме тут повторюються події людини зі сталі, і криптонський генерал Зод з'являється, щоб тераформувати планету, а Супермена то немає, Клер... Кларк Кент не допоможе.
У цій часовій шкалі кіноверсія Бетмена Майкла Кітона є єдиним супергероєм, який може допомогти Баррі, але майте повагу, йому вже сімдесят один рік, тому на допомогу прилетіла і Супергерл.
Між психологією Кари та Кларка буде суттєва різниця, оскільки Кара в цьому таймлайні так і не змогла пристосуватися до життя у світі людей. На відміну від Кларка, її спілкування з Зодом буде досить таки цікавим.
Сцена, де блискавка проходить крізь Баррі, що влучила в Баррі два, свідчить про те, що Баррі повторює власну аварію, щоб надати Баррі два також силу надшвидкості.
У фільмі Зод буде сіяти хаос на землі, намагаючись її тераформувати. Але судячи з нещодавніх чуток, ми припускаємо, що в кінцівці може бути залучений ще один таємний антагоніст.
Найбільше та найочевидніше ім'я, яке спадає на думку, це Reverse Flash. Він же суперлиходій-психопат, відомий як заклятий ворог Флеша, був відповідальний за вбивство матері в першу чергу, тому буде мати сенс його появі.
Зберігаючи синхронізацію з коміксами, кінцівка The Flash виступатиме як м'яке перезавантаження Всесвіту dc, оскільки світ Снайдера закінчується та починається довгоочікувана подорож dceu під керівництвом Джеймса Ганна.
Іншим аспектом, який дуже добре охороняється в трейлері, є сама мультивсесвітня подорож Флеша і як це саме сталося.
І дуже доречно, що мультивсесвіт пов'язаний саме із Флешем, оскільки концепцію мультивсесвіту у культурі вперше вели саме в коміксах про Флеша.
Бігти заради життя. Флеш буде вже в червні цього року. Тож напишіть в коментарях, чи чекаєте ви цей фільм і які ваші враження від побаченого в трейлері.
А на цьому у нас все. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, а також поширте його в соцмережах. Це був канал AnayYoho. Побачимось!
Бувайте, друзі!
Till I wear the crown. Let's go.